Росія спробувала використати Генеральну асамблею ООН як майданчик для просування своєї пропаганди та виправдання збройної агресії проти України, пишуть у Центрі протидії дезінформації. Це цілком очевидні речі. Росія завжди так робить, але і представники Це Пе Де, і наші дипломати, і наші високопосадовці повинні постійно повторювати це, знову ж таки через занадто мляву реакцію наших партнерів. Ну а рашисти використовують будь-який майданчик, за який можна зачепитися і поширювати кремлівську пропаганду. Що було нині? Очільник так званого Ем Зе Ес Російської Федерації Сергій Лавров у своїй промові заявив, що жителі Криму та Донбасу після дві тисячі чотирнадцятого року нібито жили, цитата, під гнітом колонізаторів і мали право проголосити, цитата, незалежність від влади Києва за аналогією з народами Африки та Азії. Лавров навіть намагався послатися на Декларацію незалежності США від тисяча сімсот сімдесят шостого року та Декларацію, власне, ООН тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Але подібні заяви, наголошують у Центрі протидії дезінформації, абсурд і цілковита маніпуляція. Ну а що ще чекати від Російської Федерації? Україна ніколи не була колонізаторкою, а її громадяни, включно з мешканцями Криму та Донбасу, мають і мали повне виборче право, політичне представництво та активне місцеве самоврядування. Декларація ООН, на яку посилається Лавров, прямо говорить, що право на самовизначення не може порушувати територіальну цілісність демократичних держав, якою Україна, без сумніву, є. Отже, саме Росія порушила цю ж таки декларацію, організувавши на окупованих територіях псевдореферендуми під дулами різноманітної зброї. Росія маніпулює історією, говорять і наголошують у Центрі протидії дезінформації, намагаючись перекласти на Україну відповідальність за розв'язання війни та створити ілюзію так званої законності окупації українських територій. Такою поведінкою Росія вчергове демонструє повну зневагу до ООН та міжнародного права. Від себе хочеться додати, що ми й не згадаємо випадків, коли б Росія демонструвала повагу до ООН, міжнародного права, НАТО та будь-чого іншого. Росія зневажає все, крім власних імперських амбіцій та бажань захоплювати сусідні держави, ті, які не вдалося захопити тихо, як, наприклад, Білорусь, і фактично вже, як мінімум, на півшляху до цього Грузія, де проросійська влада повністю суголосна з меседжами, що лунають з Кремля. А ті країни, які не хочуть підкоритися, такі як Україна, вони зазнають того жаху, що ми маємо зараз. І задача наших партнерів, вочевидь, активніше на це реагувати. Ну, але ж маємо те, що маємо, як казав політичний класик.
З Білого дому теж лунають заяви від високопосадовців, які бачать, що рашисти абсолютно не хочуть жодних перемовин, абсолютно не хочуть жодного миру, абсолютно не хочуть ні про що домовлятися, а лише хочуть, щоб Україна або припинила існувати, або була якимось там південним чи яким би міг бути західним федеральним округом Російської Федерації. Але з Білого дому з цього приводу деякі заяви лунають. На жаль, далі заяв діло зазвичай не йде, нині маємо теж схожий випадок. Росіянам потрібно прокинутися і прийняти реальність, сказав оцей дядько, герой численних мемів, але паралельно віце-президент Сполучених Штатів Америки Джеймс Девід Венс, або, як скорочено називають його навіть в тамтешньому політикумі, Джей Ді Венс. Скільки ще людей вони готові втратити, питає віце-президент США. Скільки ще вони покладуть за дуже мало, якщо взагалі щось зі здобутків на місцях? Сподіваємося, не так багато. А яка тобі різниця, скільки покладуть рашисти, якщо вони загарбники? Ну, але це вже лірика. Але наша позиція, говорить Венс, продовжувати працювати заради миру і сподіватися, що росіяни прокинуться і побачать реальність на місцях, наголосив віце-президент США у свіжих коментарях тамтешнім виданням. Джеймс Девід Венс підкреслив, що протягом останніх кількох тижнів Росія відмовляється брати участь у будь-яких двосторонніх чи тристоронніх зустрічах. Хронологію ви пам'ятаєте прекрасно, ми про це багато говорили. Багато було виступів Зеленського, Сибіги, решти, решти, решти посадовців, які говорять, що Зеленський особисто, будь-яка група в будь-якому форматі, без попередніх умов готові хоч завтра, це, здається, пряма цитата Зеленського, хоч завтра зустрічатися найкраще з Путіним, або хоча б з більш представницькою делегацією, аніж, аніж якийсь Мединський, який щось там колись десь із себе уявляв. Натомість Путін, вибачте за сленг, морозиться, ну, говорить хіба що нехай Зеленський прилетить до Москви. Зрозуміло, що це абсурдна заява і ніхто не буде, представник країни, на яку напали, не буде, вочевидь, летіти до столиці країни, яка напала. А всі решта позицій рашисти відмітають. Помітьте навіть на заяву Зеленського про те, що хоч в Казахстані зустрінемося, відреагували в Казахстані. Токаєв сказав, що ми не є посередником у цій війні, не плануємо ним бути. В принципі, легка позиція, чому нам, типу, вимазуватися в чужий бруд, якщо це десь далеко і нам поки що не загрожує. Але готові стати майданчиком для таких перемовин. Можливо, я пропустив, але якихось офіційних заяв, а тим більше згоди на те, щоб бодай в Казахстані провести такі перемовини, чутно публічно не було. Тож рашисти не хочуть нічого робити. США прекрасно це бачать і теж не хочуть нічого робити. Заяви, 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 заяви. Дональд Трамп незадоволений. Дональд Трамп вже не вважає, що Путін такий гарний, не вважає, що він такий прекрасний, не вважає, що між ними хімія. Колись Трамп говорив, що у них з Путіним хімія.
Е, Це пахне вже зовсім іншою такою галузю, там з дорослого кіно трошечки, але то, то інше. Заяви. Зі США лунають тільки заяви. Ну так, в межах програми P U R L якусь зброю ми передамо на НАТО, якісь країни НАТО колись щось куплять, десь колись передадуть Україні, поки трапляються обстріли на кшталт такого, такого, який був в ніч проти двадцять восьмого вересня. Ну, а партнери поки що збивають ракети заявами.